Конкурсна комісія, яка має обирати Національну агенцію запобігання корупції, провалила чергове засідання. Агенцію з п'яти експертів створюють, щоб вивчати майнові декларації посадовців і передавати дані правоохоронцям. Її створення було однією з передумов надання безвізового статусу Україні. Трьох агентів, здавалося, вже обрали минулу п'ятницю, але один із членів комісії відмовився підписувати протокол. Інший сьогодні заявив, що відкликає свій підпис. Попри попередню домовленість, зірване голосування по одному з кандидатів. Переголосувати деякі члени комісії відмовилися, інші звинуватили їх в проштовхуванні своїх людей. Робота зі створення антикорупційної агенції зупинилася. Ось стислий зміст сьогоднішнього засідання.
Якщо комісія вирішить повертатися до розгляду кандидатів, я буду за всіх голосувати проти.
Я зрозумів, що щось, напевно, не те відбувається з протоколом. От, якщо я підписував лише останню сторінку, ну і всі ж пам'ятають, що це була остання сторінка.
Про що ви кажете? Це був повний протокол, який був переданий. Ну, він в Кабінеті міністрів, давайте закликаємо. Ну, ви ж читали те, що ви підписували, ну, панове, ну.
Я зрозумів, що, ну, для себе зрозумів, що, мабуть, іде якась гра.